Це Джульєтта Девіда Остіна троянда. Така заквітувала вона. У двадцять четвертому році вона посаджена. Цей рік таки вона свою красу мені показала. Така красуня. Так, вибираю свій горошок. Вже два рядочка вон не вибирала скільки. Сьогодні яке? Майже кінець червня. двадцять восьме. Начебто. Саме, саме, саме. Заїхали з чоловіком на півдня пополивати город. Клубніку ще вибрала, п'ятилітрове відеречко. І треба покропити. Покропити і удобрити огірки, щоб вони не хворіли і краще росли. От, от такий горошок. Це два рядочка тут в мене. Зараз чоловік ще його полиє, бо у нас дощів немає. В общем, тако. Все поливаємо потрошечки, тому що не полити, то нічого не буде. Так, цвітну треба вирізати, тому що вона вже більше не буде зріти. Ну, така. Накривала. Не дуже цей рік. Не знаю чого. Можливо, то, що приморозки були, то вона така. Ну, я її відварюю в салат. Суп пойдет. Морозилку покладу та й захочу пожарити, куплю собі на базарі. Отака.
Пішла я до полки. сьоме липня. Ще в мене є ягоди. Дивіться, скільки повно. Але є деякі перестиглі, тому що я не була п'ять днів, їх ніхто не вибирав, але ми полили їх добре, гарно. Ось такі ягідки ще є, тому що ми ще ми їмо полуничку. сьоме липня, початок липня, у нас ще є ягідки, ще треба буде полити, бо ще де-не-де є зелені. Отако, дякувати, що хоч ще ми полуничку їмо. Отако. Вже вибрала два з половиною літра от з цієї половини. Тут вона хуже, а тут вона краще. Отако. Дивіться, скільки ягід. Це полка. На початок липня. Таку спеку, я не знаю, як вона бідна. Бідна витерпіла. Отак, збираю ще ягідки. М. Така красота. Ще прийшла вам показати. У мене в садку така смакота росте. Суничка. Вон. Чоловік її минулий раз полив. Десь, звісно, підсихає, але такі ягодки. Ось такі зелені. Десь, звісно, є стиглі, треба вибирати. О. О, там десь де-не-де. Ось такі зелені. Прийшла в свій садок глянути, які тут плоди. Але плодів цей рік нема. От бера де-не-де, може буде штук з п'ятнадцять. Все. І щось, може, пару яблучок. Так, йшла до малини, до пару корчиків малинки цього сорту, але цей рік вона не дуже крупна, але вже ягідки є. Така. Треба позбирати.
Прийшла я до вишні. Це така у нас є одна і там ще друга. Дивіться. Вишень скільки. О, це скільки роботи чекає. Просто. Вона завжди кожен рік рясна. Крито ягодами. Пше. Як гриби понаростали. Дивіться, які китяхи висять. Я сама в шоці. Воно як дозріло, то краще видно. Вообще. Просто. Це така якась польова, чи я не знаю, якась вона. Це таких багато. Так, сливки колоновидні зріють. Це у нас єдина сливка, яка зріє. Трішки обмерзла, звісно, але щось буде дитині хоч поїсти пару десятків, якщо не обсипеться. Ну, начебто не сипеться, немає, не бачу. Десь там, може, одна впала. О, одну знайшла. Десь так. Ну, я її обробляла, звісно. Тому не знаю. Поки стоїть. Ось така красунечка. Вона дуже примхлива, така сливочка, колоновидна. Але дякувати, що й така є. Смородинку будемо вибирати. Така. Це вже дитина повибирала. Це вже такі менші кущі оставалося. О, крупна яка. Цей рік гарна смородинка. Тьфу-тьфу. Хороша. Це молоді кущики. Тому небагато. Смородини цей рік є. Це, мабуть, пізня. Я бачу, що зеленковата. Які крупні. Ну, ця ще не дуже крупна, хоча молода. Багіра то саме крупна. Порічка. Та трендець скільки.
Який сорт старий. Вкрито прямо. Вона кожен рік така. Що б там не було. Яка непогода. Вона завжди така. Це ще тодішній сорт старий. Дивіться, я вже його сюди поклала. Дивіться. Вообще просто. Це ще тих часів. Я не знаю, скільки їй років. Просто вкрито. Така красота. Так, не вибирала я. Може, на дві літрових баночки буде. Ще завтра зранку встану, вже підростуть, і вибираю. Такі перший урожай огірочків. Так, пішла я нарешті до своєї вишеньки. О, така вона рясна. Це вже яке сьогодні? восьме липня. О, треба її обривати, бо дуже рясна. Вона цей рік мельча, бо вона рясна така. І ще потім отакі звичайні треба обривати. Десь через пару днів приїдемо з чоловіком і будемо їх рвати. Якесь віно, якийсь компот, якийсь собственному соку зробити. Хоч щось цей рік родило, бо ми цей рік без яблук, тому треба працювати і обривати вишеньки. Трохи є, але прийдеться полазити, бо вони в нас височенькі, верхушки не позрізали, не встигли, тому прийдеться трохи полазити. Я обриваю прямо аж, як черешні, ото є прям так багато їх. Ну, це такий вид вишні. Вона невеличка ягідка, але вона завжди, мороз, не мороз, вона завжди є. Ця вишенька. Така вона, я не знаю, як вона називається. Ми її не садили. Це купили участок і вона вже тут була. Не знаю. Може, якась самосів. От вона така завжди. І вона кожен рік є. Ось така рясна.
Зараз подивимося, скільки буде. Бо тут одна, і вон ще вилізла друга така сама. Від неї вже пустили. Тому зараз не знаю, може відро буде. Так, нарву, потім вам покажу.
Таку коробочку я зірвала з цієї маленької вишеньки з двох. Ну, це десь тут до десяти літрів вишень. Буду робити компот з них, тому що вони зовсім не стоять, і якщо їх на варення там чи на щось інше, то тяжко дрилювати, бо вона така мілковата. А на компот піде ця ягідка.
Отак закрутила на зиму з тих вишень, що зривала. Це моя вся смородина. Забулася її зняти на дачу показати. Прийшлось вже вдома показувати. Ну, літрів вісім є десь. Такое. Така ягідка. Буду робити варення. Хотіла показати вам багіру. Різниця яка. І от тут інший сорт простіше набагато. То вона менше набагато. А багіра яка крупна. І дуже смачна. І огірочки. Думаю, що чотири баночки вийде. З того, що привезла останній раз. Так. Показую вам з того, що я привезла з дачі. Смородину, ту порічку назбирала, полуницю, ще вишню. Ну, з вишні я вже зробила компот, трохи порічки додавала, маліни. Маліни ще назбирала. Так, і це огірочки. Я зробила чотири баночки, тут не хватило пару штук, то я кабачка сюди. Рецепт класний, якось зроблю відео цей, виставлю його на YouTube. І ще в мене оце зараз буду варення. Це царське варення. Теж треба буде зробити вам відео, викласти. Класне. Це колись мені дали дуже давно на одній роботі, так я його роблю. Царське варення це... Дивіться, яке воно класне, таке густеньке. Тут входить смородина чорна, порічка червона, маліна і апельсин, і цукор. І все це зберігається в холодильнику. Ну, або в погрібі. Звісно, я його трішки роблю, щоб в холодильнику стояло, бо все ж не закладеш в холодильнику всіма вареннями свіжими. А трошки проварюю і тоді його в кладовку чи в погріб.
І все. І дуже смачне, класне. Хотіла вам показати, що мене просто перетерла смородину з сахаром в блендері. І теж хочу поставити в холодильник. І трішки в морозиловку.